Першим на стадіон в Острозі, а саме там відбувалися обласні обжинки, традиційно завозять коровай. Обласні чиновники радіють, кажуть, аграрії Рівненщини вже зібрали понад сімсот тисяч тонн ранніх зернових.
Серед професій свято хліборобів, як за мене, є найбільш визначальним, тому що без хліба на столі і інші професії не можуть існувати. Але ви ж розумієте, що у селянина завжди тяжка була ця хліборобська доля. І е, сьогодні завершився е, перший етап робіт, зібрано ранні зернові.
І хоча в цілому цьогорічний урожай гірший, ніж в минулому році, окремим фермерським господарствам області вдалося покращити свої показники.
Всі боялися, що буде слабкий урожай, але сьогодні в нас є фермерське господарства, які отримали навіть більший урожай, ніж в минулому році. Я хочу сказати, що якраз переможцями сьогоднішніх, цьогорічних жнив стали фермерські господарства, навіть назву їх. Це, у першу чергу, Маленький Азов Гощанського району, Вілія, Острозького району господарів, які зібрали понад шістдесят центнерів пшениці, біля п'ятдесяти центрів ячменю. Тобто я впевнений, що з такими господарями наша держава, наш край буде, звичайно, вирішена продовольча безпека.
Після завершення офіційних заходів розпочалися народні гуляння. Місцевий оркестр демонстрував свою майстерність усім охочим. Костопільчани співають народних пісень. Демидівчани демонструють вишиті бісером ікони. Авторка робіт Мар'яна Галуза розповідає, вишивка – це її хобі.
Побачила, як вишивають я на Львівщині, тому що я навчалася у Львівському державному університеті внутрішніх справ, і стало це моє хобі. Ці мої роботи, перша моя робота для моєї племінниці подарунок, ця робота для моєї мами.
Традиційними поліськими стравами частують гостей представники Сарненського району.
Бульба печена, голубці, кукурудза, каша пшоняна, вареники з шкварочками, капуста печена, млинці.
Домашніми стравами володимирчани частували усіх без винятку.
Гарбузова каша в глечику. Скуштувати даємо зразу хлопцям, бо вони не повірять, що це в нас гарбузова каша. Вранці господині встали. Оператору обов'язково. О, так.
До намету господарів свята представників Острожчини вибудувалася довга черга. Традиційне вшанування хліборобів краю, свято обжинок стало неформальним доказом можливостей і талантів для кожного району. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.